Яку вправу треба робити кожному, в кого є проблеми зі спиною? Ця проста та вкрай корисна вправа називається кішка-корова. Вона покращує гнучкість та рухливість хребта, знімає напругу в спині та шиї, сприяє покращенню постави та допомагає зменшити стрес та покращити загальне самопочуття. Давайте станемо на карачки, розташуємо коліна під стегнами, а долоні під плечима. Спина пряма, шия в нейтральному положенні. Поза корова. Робимо вдих, повільно прогинаємо спину вниз, опускаємо живот донизу, піднімаємо груди та голову вгору, погляд спрямований вгору. Поза кішка, видих. Округляємо спину, втягуємо живіт, опускаємо голову донизу і притискаємо підборіддя до грудей. Виконуйте плавні переходи між цими двома позами, синхронізуючи рухи з вашим диханням. Рухайтесь повільно та усвідомлено, зосереджуючись на відчуттях у тілі. Виконуйте вправу на м'якій поверхні або йога-маті для комфорту колін. Починайте з 80 повторень, поступово збільшуючи кількість за потреби. Цю вправу можна виконувати щодня, особливо після тривалого сидіння або перед сном. Додавайте цю вправу до свого комплексу вправ та пам'ятайте, що регулярне виконання – це запорука вашого здоров'я. Дбайте про себе та живіть без болю.